Американські кораблі пливуть Чорним морем. Флагман шостого флоту Сполучених Штатів, управлінський корабель Маунт Вітні та ракетний есмінець Ramage перетнули Босфорську затоку і увійшли в Чорне море. На борту есмінця ракети «Томагавк», гелікоптер, міноторпедна зброя. На іншому судні, окрім озброєння, шістсот спецпризначенців морських котиків. У вітчизняних Міноборони та ем зе ес факт перебування кораблів у Чорному морі не підтверджують, але остаточно і не спростовують. Два кораблі Сполучених Штатів убезпечуватимуть проведення Олімпійських ігор у Сочі. А в Німеччині Вашингтон розмістив літаки на випадок евакуації збірної Сполучених Штатів з ігор. У акваторії Чорного моря військові кораблі Сполучених Штатів стоятимуть на рейді до двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого.
У нас е, по цьому питанню не передбачено якихось спільних навчань з цими кораблями. Не на наше запрошення вони сюди пливуть, тому у нас стосовно цього немає позиції офіційної. Поки що їх візит до Севастополя не планується.
Жодних запитів від іноземних держав щодо заходу їх військових кораблів в територіальні води України Міністерство закордонних справ України протягом останнього часу не отримувало.